Для дітей за кордоном це ще можливість зрозуміти українських дітей, показати батькам, вчителям, яким чином вони можуть трохи зменшити стрес дітям. І а оце те, те, в якій формі я говорю про смерть, так, щоб не травмувати дітей.
Катерина Єгорушкіна говорить, завжди хотіла написати казки, яких не мала у дитинстві. Намагалась знайти в текстах емоційну та психологічну підтримку.
Буває, інколи прочитаєш книжку і потім дуже важко відходиш від цього стану. А буває навпаки, після книжки розправляєш крила, додається наснаги, і хочеться щось робити, і так само вирішуються якісь навіть емоційні проблеми.
Любов до творчості у Катерини ще з дитинства. У сім років вона написала свій перший вірш. Письменниця відвідувала літературну студію «Криниця» у Броварах на Київщині.
Коли вступила до Києво-Могилянської академії, я одержала грант президента України для талановитої молоді. Таким чином було видано першу збірку моїх віршів. Це була збірка дорослої поезії «Пульсація миті» називалася і була видана у, в Києві у видавництві «Пульсари».
Катерина Єгорушкіна як казкотерапевтка працює по всій Україні з дітьми-біженцями, сиротами війни і звичайними українськими дітьми, які живуть поміж тривог.
Дуже є багато такої роботи, щоб підтримати діток, щоб вони мали ті інструменти роботи зі своїми емоціями, своїми почуттями. От, і так само показати дорослим, показати батькам, вчителям, яким чином вони можуть трохи зменшити стрес дітям.
У книгах авторки «Країна Сніговія», «Птахи та янголи», «Будинок з води» та «Пригоди Штанька» присутня і музична казкотерапія. До кожної з них додається аудіодиск із класичною музикою та звуками природи. Катерина Єгорушкіна зачитує уривок зі своєї книги «Мої вимушені канікули». У ній змальовуються дитячі будні бомбосховища на тлі повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Видання перекладено на іноземні мови та потрапило до топ п'ять дитячих книг дві тисячі двадцять другого року від бі бі сі.
Для українських дітей ця книжка важлива, оскільки допомагає прорефлексувати той досвід перших тижнів, який був досить таким стресовим. А для дітей за кордоном це ще можливість зрозуміти українських дітей.
Пані Катерина за кілька днів до повномасштабного вторгнення відправила своїх дітей з чоловіком на Західну Україну. Війну зустріла у Вишгороді на Київщині двадцять четвертого лютого. Тоді їй пощастило знайти білет на потяг та евакуюватись до своєї родини.
На одній з американських конференцій з дитячої літератури я виступала і розповідала, в яких умовах зараз працюють наші письменники і в яких умовах писалась, власне, оця книжка «Мої вимушені канікули» під час тривог, фактично в перші два тижні вторгнення. Вони були дуже вражені і навіть такі відгуки надходили, що ми просто не уявляли, наскільки вам важко, наскільки складно. І коли вони прочитали текст моєї книжки, вони були так само дуже вражені, що такі сильні тексти народжуються в таких надзвичайно складних умовах.
У дві тисячі двадцять третьому році ще одна книга авторки «Наш підліжковий космос» потрапила до номінації «Дитяча книга року бі бі сі».
Вона написана на основі реальних пригод дітей письменниці Даринки та Ромчика.
В цій книжці є п'ятдесят дві коротесенькі історії про щоденні пригоди, там, про день, про день народження, про те, як діти не хочуть мити голову, про те, як вони влаштовують безлад. Ось, наприклад, кумедний епізод про день народження курочки.
Нині літераторка працює над дорослою книгою. Це свідчення людей про війну із деокупованих територій. Видання побачать не лише в Україні, але й в Німеччині та Польщі.
Їхав я з Дніпра у Київ. Зі мною сидів військовий на вигляд двадцять чотири двадцять сім років. Ігор. Каже, із Бахмута у відпустку. Розговорилися. Напевно, мене мати не впізнає, каже. Я посивів за п'ять хвилин. Був сильний обстріл, і мій поранений товариш упав на мене. Лежу в темряві, тяжко дихати. І крізь бронік відчуваю, як б'ється його серце, а потім потроху зупиняється.
Книгу мають випустити у світ до осені наступного року. Також Катерина Єгорушкіна продовжує виступати за кордоном на суспільно важливі теми. Востаннє вона була у Данії, де розповідала про глибину трагедії Голодомору. Марія Марчук, Олександр Кравчук з Вишгорода, спеціально для інформаційної агенції «Погляд».